Привіт усім! Творчим та непосидючим!
Ми знову зустрілися на нашому дитячому телеканалі.
І як завжди вас чекають цікаві речі.
Врятовані від статусу непотріб
Що прикольного можна зробити з домашніх речей?
у програмі
Потрібне з непотрібного! То як? Вперед до нового?
Поїхали!
Головною темою сьогоднішньої програми буде одна маленька деталь. Про неї ми не так часто згадуємо, але якщо на одязі не вистачає цієї крихітки, ой як невесело прийдеться.
Здогадалися? Правильно, це гудзик, той самий гудзик, за допомогою якого сталося диво в усьому одязі. Отож, сьогодні ми зробимо кілька цікавих речей у вашому домі.
Скажіть, а ви хочете, щоб під рукою завжди був гарний і незвичайний календар, який допомагає упорядкувати ваші плани?
Вам набридли звичайні паперові календарі з картинками або нудні офісні?
Тоді ми пропонуємо вам зробити оригінальний, незвичайний тканинний календар своїми руками.
Поглянемо, що потрібно для створення такого календаря. Фоторамка відповідного розміру, шматок фанери. Якщо в комплекті з фоторамкою йде міцна підкладка, зійде і вона, тканина і 31 гудзик.
Ножиці, кнопки, клей, олівець, лінійка.
Для початку нам необхідно підготувати основу для календаря. Для цього візьмемо наш шматок фанери та обгортаємо тканиною. Фіксуємо тканину, вставляємо основу в рамку.
Тепер нам необхідно на кольоровому папері роздрукувати зображення цифр за кількістю днів. Діаметр кружечків з цифрами повинен збігатися з внутрішнім діаметром гудзиків, на які ми приклеїмо кружечки.
На зворотній бік гудзиків приклеїмо кнопки. Ви також можете зробити гудзики з назвою днів тижня, щоб календар був зрозумілішим у використанні.
Також змінні таблички на липучках зроблять його універсальним для кожного місяця.
І останнє, що залишається, із фетру і паперу зробити таблички з назвою місяців, до яких із іншої сторони приклеїмо шматочки липучки. Тепер ви кожен місяць переставляєте гудзики в тому порядку, в якому вони йдуть за календарем, змінюючи таблички з назвою місяців.
Такий календар може послужити вам не один рік, а зміна гудзиків чисел може перетворитись на щомісячне захоплююче заняття.
Відмінного вам планування!
Напевно, у вас вдома або на дачі завалялася пара старих гумових чобіт, кросівок або черевиків, які ви давно не використовуєте. В одних відірвалася підошва, на інших з'явилася дірка, або просто їх зовнішній вигляд перестав вас тішити.
А давайте разом старим речам подаруємо нове життя, а заразом і прикрасимо підвіконник чи подвір'я. Старе взуття може стати вам в нагоді як квітковий горщик. Беремо непотрібне взуття. Це може бути рваний черевик, дірявий гумовий чобіт, старі немодні або вже заношені кеди. Тепер беремо в руки пензлики і фарби і розфарбовуємо взуття в яскраві кольори.
Тепер вам необхідно помістити в черевики квіт. Для цього ми можемо використовувати невеликі квіткові горщики. Їх разом з квітами і помістимо всередину черевиків.
Якщо на взутті є дірки або відвалюється підошва, можна обіграти і їх. Наприклад, набивши отвір травою, мохом, помістити в них садові фігурки у вигляді мишей або їжачків. Ми сподіваємося, що обидві ідеї припадуть вам до душі. Тоді в процесі пошуку кольорових гудзиків та непотрібного старого взуття до вас завітають всілякі цікаві ідеї.
Барвисті результати яких покращуватимуть настрій в будь-яку погоду і пору року.
Чекаємо вас зовсім скоро перед екранами телевізорів.
У наступній найвинахідливішій програмі «Потрібне з непотрібного».
Слідкуйте за оновленням у групі нашого каналу ВКонтакті та на Фейсбуці. Ставте лайки та підписуйтесь на Ютубі.
Не пропустіть все найцікавіше тільки з нами і тільки на нашому дитячому телеканалі.
Па-па!